Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас три айфони і всі з різними проблемами. Оце сімка, напевне, що самий складний ремонт. Після ребола аудіокодека, так як не робив диктофон, не працював диктофон і не вмикався гучномовний динамік, то після ребола аудіокодека, слава Богу, диктофон заробив, динамік запрацював.
PCBWay – це швидке виготовлення друкованих плат. Чому я вибираю PCBWay? Тому що це найкраща ціна, швидке виготовлення та індивідуальна допомога. Згідно калькулятора можна розрахувати, скільки буде коштувати друкована плата, різні параметри від е- маски до товщини отвору. PCBWay. Все для людей. Я вибираю дану компанію.
Але проблема така, що пропала прошивка модема. Тобто аудіокодек знаходиться в акурат з обратної сторони і пригрів модем, скоріше за все. Ніколи на сімках не пригрівав модем, це перший раз. Причому контролер живлення модема був перекатаний, ну хотілося полегше, але не вийшло. Тому однозначно потрібно зараз знімати модем, модем біля проца, і досить така складненька операція. Далі у нас шість ес, принесла дівка його розрядженим. Толкнув я його від акумулятора, від чарджер пристрою акумулятор толкнув. Після чого він почав нормально заряджатись, споживав від зарядки один ампер. Але на наступний день вона його знову принесла, і, скоріше за все, процентів дев'яносто це проблема пов'язана з Тристаром. Третій айфон. У третього айфона відсутня прошивка модема, і коли ми набираємо зірочка решітка нуль шість решітка, відповідно, імея ми не бачимо, а в настройках імей є. Тобто проблема шісток – це, як ми знаємо, модем і відвалені два п'ятака під модемом. Тому потрібно також даний апарат розбирати і знімати модем. Модем тут знімається легко, але перед цим потрібно зняти екран захисний. І тоді ми добираємося тільки до модема. Почну з того апарата, який розібраний. І самий складний – це сімка. Нагадаю, відкатані дві мікросхеми, контролер живлення модема і аудіокодек. А зараз нам потрібно саме складне – це знімати модем.
Так, друзі, хочеться сказати, підняв модем. Багатенько було сірих п'ятаків під ним, під ним. Також на модемі було багато сірих п'ятаків. Модем наразі відкатаний. А з цієї сторони відновив два п'ятаки. Тобто вони не відірвані, але шатались. Проблема, їх потрібно дротиками дублювати. Тут один п'ятачок також шатався, я його закріпив ультрафіолетовою маскою. І зараз відновив тут конденсатори, поставив на місце, тому що знімав з цієї сторони, не ризикнув я зі сторони сім-лотка знімати. Як для першого разу доволі непогано вийшло. Зараз накатаю модем і побачимо, що з цього вийшло. Так, друзі, дивимося. Параметри. Загальні. Як бачимо, прошивка модема є. шість нуль три нуль один. І давайте імей. Імей також є. Що стосується диктофону, зараз я вам продемонструю. Нажимаємо. Тобто диктофон пише. Вимикаємо апарат. І можна сказати, що самий складний iPhone сім готовий у нас. Приступаємо до других апаратів. Любі друзі, приступимо до iPhone шість. Давайте, напевно, ми будемо вирішувати спочатку з мережею. Спочатку з мережею, а потім вже залишимо той апарат, котрий розряджається в хлам і далі неактивний від лайтінгу стає. Бачимо оператор lifecell, тобто сімку наче як бачить, iPhone шість. І навіть бачимо є імей, і навіть є прошивка модема сім вісімдесят нуль чотири. Але коли ми набираємо зірочка, решітка нуль шість решітка, iPhone задумується і не видає нам імею, а повинен видавати імей. Класична проблема. Відвал двох хтивих п'ятаків під модемом, тому потрібно знімати модем і дублювати п'ятаки. Зараз я розберу апарат повністю. Це я не буду показувати в ефірі. Формат нашого відео максимально сьогодні короткий. І за цей короткий проміжок часу нам потрібно зробити три айфони. Сімку ми зробили, наразі зараз шістка і шість ес вже у нас буде на вечерю, так би мовити. Зараз дивіться, місце в мене підготовлене вже для посадки модема. Використовувався для накатки модема такий трафарет. Це наборчик Kianli чорного кольору. Чудові трафарети, нарікань на них жодних немає. Модем накатаний вже лежить. Два п'ятачки продубльовані. Ну, хтось ще землю дублює, третій п'ятак. Тому дивіться, про всяк випадок, коли у вас буде така несправність, можете продублювати ще й землю. Зараз наношу флюс, ставлю модем і будемо перевіряти, чи буде реакція у нас на зірочка решітка нуль шість решітка. Дивимося. Зірочка, решітка нуль шість решітка. Імей появився, з'явився. Що нам залишається? Залишається поставити захисний екран на модемну частину, який ми знімали, щоб до модему добратись. І, в принципі, можна вставляти сімку, збирати апарат і перевіряти на наявність мережі. Зараз це все проробимо, і я вам покажу, що все буде працювати як потрібно. Телефон зібрали, шістка iPhone шість. Бачимо, мережа появилась, з'явилась. Приступаємо до третього апарату. Далі шість ес. Підключили Lightning і дивимося на чарджер. Бачимо по нулям, тобто не реагує. Тобто висаджується в нуль і по нулям. Зараз ми розберемо апарат, підключимо голу плату До ді ті вісімдесят вісімдесят вісімсот вісімдесят і подивимося, чи є у нас лишнє живлення на самому апараті. Мені здається, що воно є, і висаджує апарат в хлам. Коли батарею толкнути від зарядного, то тоді током один ампер вона заряджається нормально. Існує декілька способів перевірки несправного мультиплексора, тристара, але правильно казати мультиплексор по-науковому, тому дивимося. Відключений акумулятор. Бачимо на приборі режим напруги і пе пе ве це це MainBat. Да, здається, тут сигнал у нас нуль п'ять вольта. Такого не повинно було бути. Повинно бути більше трьох. Можливо, звичайно, припустити, що несправний сам нижній док, але справа не в ньому. Телефон то заряджався, коли штовхнути акумулятор. Другий спосіб перевірки, коли ми підключаємо дисплей, відключаємо акумулятор, підключаємо лайтінг. У нас апарат повинен штовхнути. Вірніше, мультиплексор повинен штовхати, старатись запустити телефон, і повинно з'явитись на самому дисплеї яблуко. У нас також не з'являється яблуко. І третій спосіб перевірки – це короткочасно натискати на кнопку живлення і дивитись стрибок струму. Якщо у нас буде більше, чим нуль два, чим двісті міліампер, то це також буде являтись показником несправного тристара. Нормальний стрибок – це в районі ста міліампер. Тому зараз міняємо однозначно мультиплексор. Він знаходиться ось з цієї сторони. Я тут трошки екрана зрізав, підготував для того, щоб його зняти. І потрібно знайти ще один тристар, мультиплексор, щоб його поставити на наше місце. Тому зараз це я і зроблю. Давайте глянемо, що відбувається при заміненому мультиплексорі, якщо він справний, по ланцюжку пе пе ве це це BatMine. Як бачимо, три і сім вольта появляється у нас при відключеному акумуляторі з підключеним лайтингом. Тобто зараз апарат збираємо, підключаємо до зарядки і дивимося, що буде далі.
Отже, дивимося, зарядка пішла, дивимося на Charger Doctor. Бачимо вісімсот десять міліампер. Тобто наші три айфона відремонтовано. І на цьому я кажу вам до побачення, не прощаємося. До нових ефірів.